Як приготувати смачний, справжній домашній майонез? Друзі, зараз будуть великодні свята, і майонез буде використовуватися в кожному майже приготуванні. Тому навіщо вам переплачувати, купляти хімію, якщо можна приготувати його вдома? Дивіться, друзі, запам'ятайте, олія, яку ви використовуєте для майонезу, повинна бути холодна. Не кімнатної температури, не тепла, холодна. Тому що це, якщо вона тепла, збільшує шанси, що майонез може розслоїтися. У мене ось така чаша для блендера. Сюди я додаю один курячий жовток і одне ціле яйце. Добавляю сюди одну чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру. І тут у мене, друзі, 300 мл холодної олії. Я додаю сюди половинку тільки. Ось так, половинку залишаю. Тепер беру занурювальний блендер і починаю легенько це перебивати. Стараюся, щоб жовток був під блендером. Ось так. І зараз ми не піднімаємо блендер приблизно 30 секунд, поки не побачимо появу майонезу. Бачите, майонез появляється. Все, тепер ми можемо піднімати вгору вниз легенько. І зараз ми додаємо тоненькою струйкою останню олію, яка залишилася в чаші. Припідняли трішки. Бачите, друзі, який густий майонез, але у нас ще тут є олія. Так, і додаємо всю олію. І тепер ще раз збиваємо буквально одну хвилинку. Друзі, і ви просто подивіться на цей майонез. Оце я називаю майонез. Гляньте на його текстуру. Оце справжній майонез. Але він ще не готовий. Друзі, ви знаєте, що в майонез додають оцет. Забудьте про оцет. Взагалі забудьте, що у вас є оцет. Використовуйте лимонний сік. Одну, максимум 2 столових ложки. Ось так трішки відрізаємо. І додаємо сюди. Завжди кислоту ми додаємо в кінці. Але стараємося, щоб кісточки сюди не попали. Ось так. Тепер ще раз гарно перебиваємо. Легонько. Ось так. Просто щоб змішати лимонний сік з майонезом. Готово. І ви гляньте, друзі, який майонез. Бачите? Дивіться. Ось такий він має бути. Яка в нього структура. Все, друзі, обов'язково треба спробувати трішки на смак.
Це дуже смачно, клас. Я відчуваю гірчичку, кислотність. Це просто супер. Я не купляю магазинний майонез ніколи. Тому що це швидко, буквально це займає хвилину мого часу, я не знаю, ну максимум дві, так? Це просто я зараз з відео трошки займає часу, а так я швидко це все змішав і готово. Тому, друзі, обов'язково готуйте, це дуже-дуже смачно, економніше і без хімії. А якщо відео було корисно, а воно було корисно, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, поділіться цим відео з друзями, ви зекономите їм і час, і гроші. Вони вам скажуть дякую. А я вам, друзі, дуже щиро вдячний за ваші коментарі, за ваші лайки, вашу підтримку. Мені дуже приємно, читаю абсолютно кожен коментар, стараюся на всі відповісти. Ну це вже просто стає важко, тому що вас дуже багато. Також замічаю, що дуже багато коментарів є. Люди пишуть, де придбати таку кухонну техніку, яку я користуюся на повсякденній основі у своїх відео. Друзі, для вас, кому цікаво, я залишу посилання внизу під цим відео. До речі, там навіть від виробника на кожну техніку буде 2 роки гарантії. Якщо цікаво, переходіть та обирайте для себе те, що для вас потрібно. А я вам дякую за перегляд даного відео. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!